І карі очі, і рученьки білі, ночами все сняться мені.
Лідія наспівує пісню, яку вечорами заводила з чоловіком. Каже, сама родом з Полтави. В юності переїхала до Харкова, а коли розпочалась повномасштабна війна, то доля завела на Волинь. Зараз вона разом із сином із інвалідністю, донькою та її чоловіком живуть в одному з гуртожитків Берестечка. Тут вони діляться своєю історією.
Як ми прокинулись від вибухів, почули дзвінок, і вони кажуть, дзвонять племінниці чоловіку і кажуть, йде техніки сила селенна, дуже багато, тобто не видно кінця краю, яка з, з літерою Z, і їдуть, йдуть на Харків.
Мешкала сім'я у районі Північна Салтівка. Оксана каже, у їхній будинок прилетіло один із перших.
У нашій сім'ї це другий день народження, ми вважаємо, перше марта. Я зрозуміла, що той принцип трьох стін нас врятував. Бо перша стіна була, друга кухня, коридор сусідський, далі, далі наша ванна. То, ну, будемо казати так, в пів метра за мене, в мене за спиною той снаряд зупинився.
Після цього переїхали до родичів та жили не у їхній квартирі, а здебільшого у підвалі. Оксана каже, виїхати з міста хотіли, але у Харкові служив її син. Тож із солідарності півтора місяці залишалися разом із ним.
В радянський час. А ті, що ще
Поки він був у Харкові, ми з дитиною своєю знаходилися. Ми не, не мали, ну, як батьки ми вважали, що морального права ми не маємо залишити його тут, як він тут, а самі десь уїхати. Тому вже в'їхали тоді, коли його перевели в інше місто.
Уже п'ять місяців родина мешкає у Берестечку разом із тридцятьма іншими вимушено переміщеними людьми. Кажуть, збирають яблука та горіхи у місцевому садку. Нещодавно волонтери привезли в гуртожиток холодильник, бо одного на всіх бракувало. Кілька разів їздили до лікарні в Луцьк.
Хоча у нас у Харкові не так, як тут. Мені тут дуже подобається скрізь ці церквушечки, скрізь оце їдеш, от ці костольчики. Мені це так подобається.
Та Лідія і Оксана кажуть, як би їм не подобалось на Волині, вже дуже хочуть додому, до Харкова. Тішились і плакали від радості, коли їхню область звільнили від окупантів, а тепер чекають, коли росіяни припинять стріляти з градів і запускати ракети. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.